Доброго дня! Презентую вашій увазі двокімнатну квартиру, житловий комплекс Набережний квартал, місто Вінниця. Квартира укомплектована, меблі, техніка, телевізор, варочна газова поверхня, духовка вбудована, витяжка. В зоні лоджії розташований холодильник індезіт класу А плюс, стабілізатор напруги, сушка для одягу і автономне опалення двохконтурний котел. На вулиці вечоріє, вигляд на місто, парковка поруч, немає проїжджої частини. Є у нас також підігрів теплої підлоги і базовий комплект посуду. Вилки, ложки, такі речі для кухні ще навіть запаковані в етикетках, тарілки і додатково набір кастрюльок. Перейдемо далі. По коридору справа для верхнього одягу місце, ванна кімната, вхід до квартири, дзеркало, домофон і обидві кімнати, які з дверима. Детальніше зупинимось на ванній кімнаті. Світла, охайна, рушникосушка, пральна машина Електролюкс. По коридору спальня з кондиціонером, дзеркало, комод, кімната номер два, диван, який може бути повноцінним спальним місцем, розкладається, ортопедичний матрас, шафа, з іншого боку стінка та телевізор. В наявності роутер. Квартира компактна, як на мене, з досить вдалим плануванням і є все необхідне для проживання. Звертайтесь по телефону, всі питання можна проговорити індивідуально.